Коротко доповім про стан справ у місті. Почну, напевно, з теплопостачання, саме активне запитання. І запитання було під час прямого ефіру, коли розпочнеться опалювальний сезон в місті. Хочу зазначити, що в медичних закладах, зокрема в міській лікарні та в колишній районній лікарні, опалювальний сезон розпочатий ще більше тижня тому назад, а освітні заклади, зокрема, було запитання по школам і садочкам. На жаль, у нас школи і садочки не відокремлені котельні, тому вони в загальній системі теплопостачання. Завтра ми розпочинаємо опалювальний сезон по всьому місту. З 1.11 буде розпочати опалювальний сезон. Сподіваємося, що ми його завтра розпочнемо, запустимо всі котельні нашого міста. За вихідні прогріються навчальні заклади, вже з понеділка діти будуть в теплих приміщеннях навчатися і отримувати освітній процес. Тому опалювальний сезон з 1.11 ми розпочинаємо по всьому місту. По водопостачанню, водовідведенню цілодобово постачається водопостачання у нас в місті. Незначні пориви є, але їх активно і ліквідовує оперативно комунальне підприємство «Водгео». З приводу прибирання та благоустрою нашого міста СКП «Комунальник» займається вивезенням твердих побутових відходів, благоустроєм нашого міста, а також усуненням аварійної ямковості. Сподіваюся, що ми встигнемо відремонтувати колишню вулицю Громова. Зараз хлопці там працюють. Було запитання з приводу Кармелюка. На жаль, я думаю, що вже погода нам не дозволить, тому що наступають з понеділка, вірніше з суботи вже холоди, тому, на жаль, вулицю Кармелюка ми не встигнемо відремонтувати, але якщо буде тепло, то будемо старатися і зайти на вулицю Кармелюка. З приводу вулиці Івана Франка, так, дійсно заходимо в зиму. Було у нас довгий процес тендеру, довгий процес оприлюднення, але вже укладений договір з підрядною організацією. Одразу відповім, що підрядний договір ми уклали на 2024-2025 роки. Якщо погода буде дозволяти, то обов'язково ми зробимо ці роботи в цьому році. Якщо погода не буде дозволяти, то перенесемо виконання робіт на наступний рік, але розпочинати будемо вже з наступного тижня підготовчі процеси, підготовчі моменти по ремонту вулиці Івана Франка, зокрема дороги та тротуару по Івана Франка. З приводу провулку захисника України, ремонт чи планується, чи не планується, ну, цього року точно вже ми нічого не плануємо. Наступає зима, тому це питання залишимо на наступний <clears throat> рік. Було запитання з приводу, коли на РПЗ буде порядок. Так, дійсно, у нас проводяться роботи по перекладці водогону. Неодноразово ми повідомляли, це про ООНовські кошти, ми виграли цей грант.
До кінця року плануємо завершити водогін, вже труби всі прокладені, зараз хлопці монтують колодязі, хлопці монтують пожежні гідранти. Крім того, на вулиці Рєпіна на РПЗ проходить благоустрій територій підприємцями і за кошти підприємців, які встановили там тимчасові споруди, зокрема буде і паркувальна зона зроблена, і тротуар перекладений плиткою. Біля файномаркета також за кошти підприємців, які орендували файномаркет, перекладений асфальт. Тому я думаю, що, ну, звичайно, ремонт без грязі, без багна не буває, тому давайте трішки потерпимо. Я думаю, що весною будемо всі ходити по гарному тротуару і завершимо роботи по переукладці трубопроводу, і обов'язково буде зроблений благоустрій даної ділянки дороги і на даному мікрорайоні. Було запитання з приводу багатодітна дитина, чому не їздить безкоштовно. Дуже слушне запитання, тому вчора моїми заступниками була проведена робота з перевізниками, зокрема по багатодітним сім'ям, зокрема по дітям, які перші, четверті класи. У нас була домовленість, підписаний меморандум ще, здається, в 22-му чи в 23-му році, вже не пам'ятаю. Тому, будь ласка, якщо є така проблема, звертайтеся до мене особисто через чи Facebook, чи месенджер, будемо реагувати. З підприємцем проведена робота. Будь ласка, якщо повториться, фіксуйте номер маршруту, який не дозволяє дітям з багатодітних родин безкоштовно по місту рухатися на автобусах, або перші, четверті класи, будемо відповідно реагувати. Тому це питання вже проведена робота, знімаємо з порядку денного. Тротуар по вулиці Євгена Саражі, їздять автомобілі по тротуару, перегородити. Слушне запитання. Сьогодні вже управлінню житлово-комунального господарства і профільному заступнику я поставив завдання. Обстежимо даний тротуар. Якщо є можливість його перегородити, скажімо так, полусферами, які ви бачите, можливо, в центральній частині міста, то ми обов'язково цю роботу зробимо для того, щоб по тротуару не їздили автомобілі. А коли ви бачите, будь ласка, фіксуйте і визивайте 102. Поліція повинна реагувати на дані проблеми. З приводу знаків, заміни знаків по вулиці Сенатора, прийнято запитання, ми працюємо в цьому напрямку, у нас відбувся тендер, не відбувся тендер по заміні знаків. Зараз повторно оголосило управління житлово-комунального господарства тендер на закупівлю дорожніх знаків. Як тільки будуть проведені роботи і закупляться знаки, обов'язково зробимо дану роботу. Вулиця Музична, яма після робіт Водгео, так, знаю, був порив буквально нещодавно. Там розрили котлован, зараз просяде, усяде земля, обов'язково буде відновлено, підсипано щебеневим варіантом, а весною обов'язково буде відновлено асфальтобетонне покриття.
Ну і топ запитання з приводу харчування дітей перших-четвертих класів. Так, дійсно, я вже наголошував, що в жовтні була прийнята постанова уряду про те, що харчування дітей перших-четвертих класів здійснюється за рахунок коштів державного бюджету та місцевого бюджету шляхом співфінансування. Зокрема, 70 на 30, 70% – це кошти державного бюджету, 30% – це кошти місцевого бюджету. Вчора відбулася сесія міської ради, на якій ми передбачили відповідне співфінансування 30% наших коштів. Зараз школи вже будуть відповідно оголошувати тендерні закупівлі на харчування дітей перших-четвертих класів. Деякі школи вже оголосили, деякі в процесі. Сподіваємося, що протягом цього місяця ми проведемо всі відповідні роботи і харчування буде, скажімо так, відновлено для дітей перших-четвертих класів у всіх навчальних закладах нашого міста. Кошти ми, повторюся, передбачили, і харчування для дітей перших-четвертих класів буде безкоштовним. З приводу освітлення щодо 23-ї години, зовнішнього освітлення в нашому місті, хочу зазначити, що не в переводі годинника <clears throat> є справа. У нас освітлення і було до 23-ї години. Раніше була комендантська година до 23-ї, хоч комендантська година збільшилася до 24-ї, але освітлення у нас в місті працює до 23-ї години. Відповідно, СКП «Комунальник» при переведенні годинника в зимній час перевели і освітлення. Ви можете вже сьогодні бачити, що о 17-й годині вже освітлення вмикається по місту і працює воно до 23-ї години. Я хочу щиро подякувати громаді нашого міста. Хочу щиро подякувати Збройним силам України, які бережуть наш спокій. Ви бачите, що активно ворог щоночі атакує нашу область, зокрема шахедами. Тому дякуємо силам протиповітряної оборони, дякую добровольчим батальйонам, які активно збивають шахеди. Дякую всім Збройним силам України, які бережуть спокій в нашому місті. Тому слава Україні, все буде Україна!